Я практично ніколи нікому це не розповідала.
Це доволі розповсюджене захворювання, воно займає сьоме місце серед усіх захворювань онкологічних.
Якщо я зможу полюбити себе такою, прийняти, я не зможу далі існувати між людьми. У мене такий малий відсоток цього такого самого раку, що його дуже рідко в кого буває абсолютно. Це навіть і не рак, це циліндрома слинної залози. У 2014 році я прийшла до стоматолога, кажу, у мене на піднебінні щось є. Фігня, робимо зуби.